Привіт! З вами канал Смартик. Сьогодні ми перевіримо твою ерудицію. десять запитань, які точно змусять тебе подумати. За кожну правильну відповідь ти отримаєш один бал. Дізнайся, наскільки ти кмітливий. Обов'язково пиши свій результат в коментарях. Запрошуй до перегляду друзів, бери щось смачненьке і почнемо. Яка найбільша країна в Європі за площею? Франція, Україна або Німеччина? Правильна відповідь – Україна. Франція більша, якщо рахувати заморські території, але без них лідирує Україна. Яке море не має берегів? Саргасове, Червоне, Карибське. Правильна відповідь – Саргасове море. Воно розташоване в Атлантичному океані і оточене течіями, а не сушею. Скільки кісток у тілі дорослої людини? Правильна відповідь – двісті шість. У новонароджених більше кісток, але з часом деякі зростаються. Яке місто називають вічним? Афіни, Рим, Єрусалим. Правильна відповідь – Рим. Ця назва закріпилася ще в давні часи. Що вивчає орнітологія? Птахів, рептилій або риб? Правильна відповідь – птахів. Орнітологія – це наука про птахів. Який хімічний елемент позначається літерою К? Кальцій, калій, кадмій. Правильна відповідь – калій. Скільки кольорів у веселці? п'ять, сім чи дев'ять? Правильна відповідь – сім. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Яке найбільше озеро у світі? Каспійське, Байкал, Вікторія. Правильна відповідь – Каспійське море. Хоча його називають морем, воно все ж таки озеро. Яка країна першою запустила людину в космос? США, Китай, С Р С Р. Правильна відповідь – С Р С Р. Юрій Гагарін здійснив політ у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Скільки планет у сонячній системі? сім, вісім або дев'ять?
Правильна відповідь вісім. Плутон виключили зі списку планет у дві тисячі шостому році. Це були десять цікавих фактів. Як тобі вдалося впоратись? Порахуй свої бали і напиши в коментарях свій результат. Якщо сподобалось, постав лайк і підпишись, щоб не пропустити нові вікторини. Побачимось у наступному відео. Буде ще цікавіше. До зустрічі, друже!